Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Преображенці та Біленькому росіяни запустили FPV-дрони по цивільним автівкам. На щастя, люди не постраждали. Загалом окупанти обстріляли 13 населених пунктів. Запустили 5 керованих авіабомб по українцям. Хотів втекти до Словаччини, але заплутався в колючому дроті. 24-річний житель Запорізької області ретельно готував план втечі з України. З колючих тенет його врятували прикордонники. Нині встановлюються всі деталі правопорушення. На ТОТ Запорізької області рашисти продовжують промивати мізки українським школярам. Дітей змушують вступати в проросійські движення та проводять мілітаристські заходи. А у Бердянську змушують малечу малювати листівки окупантам, присвячують цьому цілі уроки. Окупанти розстріляли чотирьох українських військовополонених на Запорізькому напрямку. 13 березня в селі П'ятихатки загарбники вивели військовослужбовців України з будинку та стріляли у спини. Найжорстокішого покарання замало для російських нелюдів. В Бердянську псевдомер Олександр Сауленко звернувся до гауляйтера Єбалицького з проханням скоротити комендантську годину у будні з 12-ї ночі до 5 ранку, а у вихідні взагалі відмінити. Мабуть, готується до напливу туристів з Ерефії. Ну а поки у місті комендантська починається о 10-й вечора, після розслабляються та п'ють до ранку лише самі окупанти. На Запоріжжі окупанти волають, ЗСУ нищать їх техніку та бліндажі. Прилітати стало все частіше. А в одному з відео росіянин показує гори трупів загарбників та каже про явні проблеми з евакуацією. Порадували ще двоє рашистів, які підірвались, коперсаючись у боєприпасі. На щастя, обидва не вижили. Росіяни, беріть приклад зі своїх собратів. У Запорізькій області додалась ділянка, де патрульні будуть вимірювати швидкість авто за допомогою TruCAM. Загалом в Україні від сьогодні з'явилось 25 додаткових ділянок. З переліком можна ознайомитись на онлайн-ресурсах патрульної поліції. Наловив 2 тони креветки на Запоріжжі до 5 років за ґратами засудили рибного промисловця, який від початку окупації пішов на службу до рашистів у Бердянську. Рибним запасам України його діяльність завдала шкоди на 42 мільйони гривень. У Запоріжжі СБУ ліквідувала ще одну схему втечі ухилянтів за кордон. 35-річний місцевий за послуги з оформлення фіктивних документів про інвалідність родичів військовозобов'язаних брав від 4 до 8 тисяч доларів. Затримали ділка під час отримання 3,5 тисяч доларів від чергового клієнта. Під час обшуку в нього вилучили валюти на 1,6 мільйонів гривень, копії документів замовників, печатки МСЕК, ТЦК. Зараз чоловік під вартою, йому загрожує до 8 років тюрми. У Гуляйполі весна. Фото з таким підписом опублікував очільник громади Сергій Ярмак. У незламному місті після зими оновили прапор України на міськраді. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.